Христос Воскрес! Воістину Воскрес! В цей сьогоднішній величний день християни вітають себе таким привітом, звіщаючи цим привітом про те, що народилось нове життя, що Христос, той, який подолав гріх, той, який подолав смерть, сьогодні приносить всім нам життя. В цей сьогоднішній величний день ми вітаємо один одного з цим життям, особливо в цей складний період часу для нашої України, коли ми переживаємо війну. Сьогодні ми вітаємо із новим життям, життям всієї нашої України. В особливий спосіб я хочу привітати всіх нацгвардійців, особливо нашу частину 3017 із цим святом. Побажати вам кріпості духа, щоб ви ніколи не сумнівалися в тому, що ви робите, і завжди знали, що Христос поряд з вами, що Він, той, який подарував життя, дарує сьогодні життя кожному з вас. Він вас береже, і ангели-хоронителі стоять поряд з вами, ідуть пліч-опліч, захищаючи вас, а ви захищаючи всіх нас. Дякую вам за вашу працю і ще раз вітаю вас, всі ваші родини із цим величним святом. І хай Господь Бог вас всіх благословить в цей сьогоднішній світлий день. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!